Так що, друзі, дзвонимо ще разочок Вероніці. Навіть не перезвонила. Я думав, за цілий день вже бачила, що я дзвоню. Алло.
Да.
Привіт, Веронік, я не можу дозвонитися. Дзвоню, ти не береш.
Да, владельца счета, что вам перезвонил.
А, там як в тебе взагалі справи? Бо я трошки хворію і не дзвонив, не було.
У меня не очень, скажем так.
А що?
Да, у меня рана на колене не заживает никак, болит.
А ти її мазала ті ліки, які ми купували, так робила, як тобі сказали?
Да.
<clears throat> Ну, має пройти, Вероніка. <clears throat> Треба обробляти далі, дивитися по ситуації. А що тобі лікар сказав? Щоб ти рукою менше робила різні там рухи, тягала нічого.
Ну, я так и делаю, я рукой не работаю.
Щоб тобі було зараз повернутися куди додому та й жити, правильно? Ти ж не будеш весь час в тому отелі. В тебе змогли та стільки проплатити? До якого? До 10-го чи?
До 15.
До 15-го, точніше. От такий срок, термін.
Понимаете, что если мы вывезем мусор, там дело не закончится. Плюс надо будет... Я же не буду жить без электричества, без газа.
Ну, Вероніка, ну то вже все поетапно, це ну треба ж з чогось почати. З вікнами порішати, щоб не холодно було. Мені ж треба, щоб власник самої квартири, хазяїн який, він має дати згоду якусь. Я ж не можу наняти бригаду, наприклад, і приїхати і сказати, давайте вивозимо. Не може на зв'язок вийде.
Он сказал, что он этим всем заниматься не будет, и что вся ответственность и уборка, и все остальное на нем.
Чи...
Он этим не хочет заниматься.
Ну, а з ним поговорити можна буде, там, зустрітися.
Если он захочет общаться.
Ну просто по-інакшому ніяк. Я чужу квартиру і щось там приходити, давати, і щоб вони вивозили, розумієш, Віра? Він, ну, дав згоду, щоб я знав, що можемо це робити. Без нього я не зможу. Не дай Бог, що, щоб мені якісь претензії ще були, щоб я крайній був, там щось вивожу, сміття, чиїсь речі, ще щось. Ми зможемо це зробити? Як ми це будемо робити?
Я ему позвоню, как бы спрошу, дает согласие или нет.
Ти ж не хазяїн квартири, правильно?
Ну да.
Ну от. Щоб потім, наприклад, не приїхала поліція, не сказала мені, доброго дня, а хто ви тут такі, що ви тут щось вивозите? Сусіди що, тільки забудуть?
Соседи будут только рады.
Ні, звісно, я знаю, мені писали, не хотіли, просили, тільки давай допоможемо, ми самі готові, типу, допомогти. Отак важко з Веронікою на контакт піти, вона з вами тільки спілкується. Коли ми зустрінемося?
Ну, как только я дозвонюсь хозяину,
Мені його номер можеш дати?
ну, я должна его спросить.
Ну давай, питай в нього тоді. Коли ти запитаєш?
Ну, я буду этими днями этим заниматься.
Давай, Вероніка, швидше, бо час іде, в мене також трошки справи ж є, сама розумієш.
Да, понимаю.
І щоб і в тебе ж срок по отелю також, теж момент, ти ж це враховуй.
Да, я вам перезвоню.
Все, давай, на зв'язку, давай. Така інформація, самі все чули. Ну, я фактично не можу в чужу квартиру, наприклад, там приїхати і почати щось вивозити, сміття, там речі. Потім мені припишуть і скажуть, що я <laughs> щось не то вивіз, ще щось. Ну, як це в нас зачастую буває. Правильно, це буде через згоду самого власника. Все, буду інформувати, друзі. Бути добру, всім дякую. На зв'язок.